Чи правда, що повернуті, е, катовані в- військовополонені без внутрішніх органів? І про, ну, чи правда, що ворог вирізає внутрішні органи військовополоненим закатованим і повертає їх без органів?
Я не можу сказати, що це всіх.
Мгм.
Я скажу так, що у- ну так принаймні мені дають, що це більше як одиночні с- е, с- е, випадки і там, де вони більш молоді.
Мгм.
Але чи є таке, нам навіть це показали, що так, е, щось там е, вирізають. Це більш одиночні, це не всі.
Ну, дивіться, це, це говорить про те, що це, це торгівля органами?
Ну, по всім даним так. Нам тут ще місяця, да, що це е, путані схеми, можливо, там.
Мгм.
Я не, зараз не вигорожую ніяким чином Путіна і його команду, бо там нема кого вигорожувати, як ви розумієте, да?
Да.
Але тут нам е, дають, що це схеми на низу, це щось, що, в принципі, може на, на цьому, ті, що знизу, на цьому заробляють.
Ні, я, я думаю, що вони Путіну не дзвонять і не питають, печінку можна? Розумієте, друзі?
Да, от знаєш, це якісь схеми б- саме на низу для заробляння грошей.
Це просто, чесно кажучи, от я буває читаю ваші коментарі, навіть я в одному з ефірів запитував, хто винен, винен росіяни чи, чи Путін. І навіть ви, мої дорогесенькі, пишете, що Путін, а хтось каже росіяни. Друзі, Путін не натискає на виліт, на виліт ракет. Це він, хтось це спланований, робить акції. Це він, може, дає, дає наказ, але це поки воно дійде донизу, це вирішують люди. Пані Людмила, давайте спитаємо карт. Л-, от саме відчуття, що це росіяни роблять, що це росіяни на-, атакують, нападають, буде вона в українців взагалі в голові це?
Ну, ми це усвідомлюємо. Я не можу сказати, що люди цього не усвідомлюють. Я стану на сторону людей. Чому?
Мгм.
Тому що ми це бачимо, є конкретно доказова база, і якось мало-помалу міняється світобачення.
Мгм.
А зараз ще я таке закину трошки з психологічної точки зору, буквально на півсекундочки, щоб ем, є дослідження, які роблять під час війни, що чому люди так міняються, да, умовно.
Да. Давайте.
Вчора він був нормальний, сьогодні він там фігню всяку робить. І е, доводиться до того, що людина під час е, от таких умов Е, включається оця тваринна частина, оця наша, м, глибинна підсвідомість, і тоді можна все. І коли оцих катів, е, питають потім, е, як проходить час, чому вони це робили, вони навіть самі не можуть пояснити. Це таке, знаєш, момент вседозволеності.
Афекта. І афекту такого, да, що вони керують, типу, да.
Я тут не можу сказати, чи це афект, хоча можливо, але більше всього, що це оця вседозволеність.
Не дай Боже, друзі. Е, це так само вчора, пані Людмила, було, було питання про Фаріон, і там я щось питав, я сказав Царство Небесне, і глядачка написала: Діма, то ти ж казав, що там вона тобі не подобається, а чого ж Царство Небесне? Ну, друзі, мені може багато хто не подобається, але це не означає, що я там за, за вбивство. Не дай доведи Господь. Ми маємо мати голову і клепку. Вбивати це не заборонено, неможливо, за будь-яку позицію. Хай би там ми зараз стали і розказали, що всі ще погані. Кожен має право сказати свою думку.
Так, і я тут тебе підтримую. Я теж не була прихильником Фа- Фаріон, але мені було боляче, як її вбили, тому що кожна людина має жити, і ми це говорили в сім'ї, що ну це, н- це взагалі.
Боже збав, ви що це не до- Та це ви що, пані Людмила, людина просто, навіть якщо натріпала, навіть екзальтірована, та що б вона не зробила? Вона нікого не вбила, ну, в, в, в цей момент. Вона, будь-яка людина, я ще раз, цінність найбільша в житті – це життя. І давайте будемо цінувати своє життя.
Так.
Пані Людмила, от на рахунок органів, що ви сказали, що це поодинокі випадки, тобто і не масові, але от глядачка Ліза Лі пише, вра-, лікар з Білорусі говорила, що зараз дуже стало багато операцій про трансплантації органів. Чи пов'язані ці операції в Білорусі з, е, боже, з вирізанням органів закатованих військовослужбовців Збройних сил України, яких, е, російський ворог, кат, е, забрав себе в полон?
Е, Страшний суд, е, імператриця і туз пентаклів. Моя відповідь так. Я не можу сказати іншого, якщо три так.
Боже, не доведи Господь, Господи, це я, я...
А, умовно нам показують, що є якась база, да, база, до якої можуть, тут можна навіть подивитися, да, до, до кого вони можуть е, добратися, це взяти.
Да.
По імператриці є на це, ну, російською спрос, я не знаю, як це українською, вибачте, я ще не можу всі слова знати. Е, е, попит, так, і умовно за це платять гроші.
Попит, мабуть. А питають глядачі, чи в, в Гаазі будуть ці люди, які це роблять? Бо, чесно кажучи, пані Людмила відповідає, я просто хотів сказати, друзі, поки, поки війни не було в Україні, це робилося на всіх війнах, по всіх континентах, і, і ніхто навіть про це і, і не пикнув.
Я думаю, що домовленості будуть. Я не думаю, що це буде масово, по всім даним, це все-таки не масово, це більш одиночні випадки, але ця тема точно буде.
Мгм. Отаке, друзі. Ну, я все-таки, пані Людмила, ну все-таки, от моя мама сьогодні навіть сказала, що вона каже: "Діма, так довго, я вже хочу хоч якоїсь розплати до росіян, щоб їм теж щось було нехорошо". Я кажу: "Ну, буде, а коли?" От
Ну, от сьогодні ноги відірвало. Я не знаю, як для тебе, для мене це була радісна новина.
Кому одірвало ноги?
Ну, там же комусь в Москві, якомусь військовому повідривало ноги.
А, оце що машина взірвалася? Ну, я, чесно кажучи, друзі, вони одірвали ноги скільком українцям, що їхніх ног не вистачить, щоб це просто, знаєте, переходити це життя.